І таким чином ми будемо і вимагати, і радитися спільно.
Але мені так здається, що за своїми розмірами він дуже-дуже нагадує гелікоптерний майданчик. Новіші голуби отримали ще наш майданчик, який Тимошенко від приміщення лікарні залізниці сучасні колонії для того, щоб
Я намагаюся все, що можу, зараз зробити.
Ні, він так дуже уважно цей здається, цього.
Це лікар, це лікар.
Якщо воно саме не вийде без хірургічного втручання, ну як би.
Голуб може померти.
О,
Молодець, молодець, молодець.
Раздуплился.
Майдан не тільки Україну рятує, а й птичку. Так, все, більше я нічого зробити на даному. А ну.
Ні, а ви бачили, той голуб вже полетів. От той голуб сидить.
Вони придумали, ні?